Глава 7. Треба остерігатися даремного вповання й гордости. Пуста та людина, що покладає свою надію на людей або на створіння. Не стидайся з любові до Ісуса Христа служити іншим і на цьому світі показуватися вбогим. Не покладайся на себе, а всю свою надію покладай на Бога. Роби, що тобі належить, а Бог допоможе твоїй добрій волі. Не вповай ані на своє знання, ані на хитрість якогось чоловіка, але радше на ласку Божу. Він покірливим допомагає, а впокорює тих, що вповають на себе. Не хвалися багатством, якщо воно є в тебе, ані приятелями, тому що вони заможні. Хвалися Богом, що все дає, над усе бажає дати себе самого. Не пишайтеся ані ростом, ані красою тіла. Сяка така недуга може його зв'ялити і опоганити. Не любуйся своєю справністю чи своїм талантом, щоб не попасти у неласку Бога. Його дар – усе те, що маєш доброго з природи. Не вважай себе кращим від інших, щоб часом не показатися гіршим перед Богом, який знає, що є в людині. Не чванься добрими вчинками, бо Бог судить інакше, ніж люди. Йому не раз не до вподоби те, що людям подобається. Якщо ти щось добре в собі маєш, то, аби заховати покору, думай про інших краще. Не зашкодить тобі, якщо поставиш себе нижче від усіх. Значно гірше, якщо вважаєш себе вищим хоч би від когось одного. У покірної людини спокійно на душі, а в серці гордого раз у раз заздро та гірко.